День перемоги – це всього лише перемога великих імперій над простим людом, таких, як і вона, певна Ольга Ільків.
Ми є один український народ, який так тяжко постраждав. І ми любимо Україну не для себе, а любимо для того, щоб вона процвітала. Ми ж віддавали життя, все, що найдорожче, я ж чоловіка віддала.
5 років тому, до 70-х роковин великого терору, пані Олю ми зустріли в тюрмі на Лонцького. Жінка навіть тоді, вже в мирний час, почувалася як на допиті.
Я Ільків Ольга, зв'язкова Шухевича.
Пані Оля, ви мені колись розповідали.
1920 року народження, мені 88 восьмий рік. Не світіть так на мене сильно, мене це осліплює.
Колись в кожній такій камері 3 на 3 метри, розповідає пані Оля, чекали свого кінця по 20 націоналістів. Їм не давали спати і погано годували.
Мені не давали спати, я навіть не пам'ятаю кілька місяців, день і ніч. Причому, як я зівала, він приходив до гумою і сказав: Лавренко, перестань. Я кажу, як я можу, я хочу спати мені. Перестань, бо буду бити.
Ольга Ільків отримала 25 років тюрми, бо коли німці втікали з України, а більшовики її окупували, пані Оля стала зв'язковою Шухевича. А коли провідника застрелили у 50-му році, її кинули до суворої Олександрівської тюрми.
На прогулянку вони виводили тільки тоді, коли була температура вище 20 градусів. Ну, а там же ж ті морози страшні. Тільки кілька разів я була весною там, що водили. І то, що не завжди водили. І, знаєте, там була дуже тяжка тюрма, я була би там померла, але Сталін скорше здох.
Решту терміну зв'язкова відсиділа у Володимирівській в'язниці. Сьогодні вона просто хоче жити, бо, певна, Бог всі ці роки беріг її для нащадків, аби розповідала про ціну волі.
Згадайте, якби були ми озброєні в ідею нашої чин, підемо у останній бій назустріч волі або гордій смерті. Бо нація вже ми, і так підемо в віки, і нікому з нас багатства цього не обдерти.
Сьогодні пані Оля за примирення усіх учасників Другої світової.
Щоб ви посвяткували то велике свято перемоги не над ворогами, а над злом, добра над злом.
Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.